Зберегти пам'ять про героїв. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку полеглому військовослужбовцю Андрію Яцелю. Чоловік родом із Луганська. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли його рідне місто окупували, він переїхав до Івано-Франківська. Далі ніс службу у Збройних силах України, брав участь в АТО ООС на Донбасі.
Це була людина, з якою хотілося говорити. Це була людина, з якою цікаво було говорити про наш Івано-Франківськ, який став йому дуже рідним. Людина із крайнього сходу стала дуже близькою нам, тут на Заході, тому що він захищав наші цінності.
Голова постійної комісії з питань захисту прав учасників і ветеранів та їхніх сімей Наталія Чаплинська розповідає, Андрій Яцель хотів мати своє житло і завжди працював над власним розвитком.
двадцять п'ятого лютого він мені передзвонив і каже: здоров'я бажаю, я вже в десятці, і ми поїхали. В нього було дуже багато мрій. Він нам розповідав дуже багато різних моментів свого життя. Але я можу тільки деякі сказати. Це те, що він мріяв мати свою хатинку, те, що він любив землю, рідну Україну, те, що він мріяв так, як його батьки, займатися на землі, вирощувати щось, дбати, щоб він себе гарно і добре почував тут.
За майже вісім років життя в Івано-Франківську воно для Андрія стало рідним. Друзі кажуть, місту його бракуватиме.
Андрій був патріот України, і він був насправді дуже добра, культурна, вихована людина. Він любив Україну, але він дуже любив Франківськ. Казав, що Франківськ найкраще місце, напроти вокзалу там така тумба стоїть, а тумбі намальовані туристичні маршрути. Він каже, тут моє найулюбленіше місце в Франківську. Він проходив, дивився на ті маршрути, їздив сюди, подорожував, всіх брав з собою, друзів, військових, дружив з багатьма. Андрій навіть любив збирати бузину, навчив варити мене бузинове варення. Ми часто говорили про все, про різне. Мені його дуже бракує, він мій друг. І я надію, що нарешті і в нього теж появиться пам'ятник, такий як у всіх решти наших загиблих хлопців на Чукалівському кладовищі. Мені без, без нього важко. Спочивай з Богом, брат.
Загинув Андрій Яцель під час наступальних дій противника на позиції. В ході ведення стрілецького бою сержант Яцель отримав поранення, несумісні з життям. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків під час відкриття пам'ятної дошки закликав вшановувати пам'ять тих, хто став на захист держави.
Я закликаю приходити вшановувати пам'ять, бо коли ми ховаємо місцевих хлопців, то є рідні, є однокласники, є друзі. А коли ховаємо таких хлопців, які покинули все, не мають іноді житла і багато інших благ, то дуже маленько приходить. Я маю нагоду від громади приходити на більшість поховань і бачу це. Тому закликаю вшановувати пам'ять, гідно вшановувати пам'ять всіх воїнів, незалежності, де вони народилися, де вони вчилися і де вони проживають.
Також Руслан Марцінків зазначив, що серед захисників, які поховані на кладовищі у Чукалівці, понад сорок хлопців-переселенців.